Після нашої перемоги кожен колаборант буде покараний. Всі ті, хто погодилися на співпрацю з окупаційною владою і хто продав Україну за 30 срібняків, опиняться у в'язниці. І СБУ вже завершила досудове розслідування і передало до суду обвинувальний акт щодо зрадницької діяльності одразу двох колаборанток з Луганщини. Одна з них – 39-річна екс-заступниця начальника податкової Старобільська.
Після захоплення міста російськими військами вона добровільно обійняла керівну посаду в окупаційній адміністрації. Це так звана Об'єднана державна податкова інспекція в місті Старобільськ Державного комітету податків і зборів Луганської Народної Республіки. До окупації колаборантка працювала начальницею адміністративно-господарського відділу Старобільського об'єднання Пенсійного фонду України Луганської області, який був згодом реформований у відділ обслуговування громадян номер 12. Тобто вона була працівницею пенсійного фонду.
В той час, як українці на окупованій території безстрашно знімають і палять російські прапори і чекають звільнення українськими військовими, колаборантка, до речі, місцева жителька, не лише радісно із квітами зустріла рашистів і вбивць, а й допомагає їм у роботі. І за це, кажуть в СБУ, буде розплата.
Вона обвинувачується за частиною 7 статті 111 1 Кримінального кодексу України. Це добровільне зайняття громадянином України посади в незаконному правоохоронному органі, створеному на тимчасово окупованій території. За це кримінальне правопорушення законом передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін від 12 до 15 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на термін від 10 до 15 років та з конфіскацією майна або без такої. Податкова вважається правоохоронним органом, тому частина 7 для правоохоронців. Туди ж ідуть ці всі, які стали прокурорами, міліціонерами там і так далі.
Також працівники СБУ передали до суду обвинувальний акт на ще одну зрадницю, яка вирішила попрацювати на окупантів.
Раніше 46-річна місцева жителька працювала начальницею відділу соціальних допомог та компенсацій управління соціального захисту Сватівської районної державної адміністрації. Після приходу в місто російських загарбників вона стала заступницею начальника у так званому управлінні соціального захисту населення адміністрації Сватівського району ЛНР.
Сотрудники управления социальной защиты и комплексных центров соцобслуживания населения станицы Луганска и Сватова прибыли в Луганск. Администрация города проводит семинар, посвященный всем нюансам оказания необходимых мер поддержки населения освобожденных территорий.
А ось і наша колаборантка в першому ряду. За таку ініціативність після української перемоги і звільнення Сватового вона одразу ж відправиться під суд і сяде, до речі, надовго.
Вона обвинувачується у добровільному зайнятті громадянином України посади, пов'язаної з виконанням організаційно-адміністративних функцій, У незаконному органі влади, створеному на тимчасово окупованій території. За цей злочин, передбачений частиною 5 статті 111 1, передбачено покарання від 5 до 10 років позбавлення волі, заборона займатися певною діяльністю на термін від 10 до 15 років з конфіскацією майна або без такої.
Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на "Вежі".